Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце рветься, б'ється, я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля. Там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи. Отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, поплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.